Якщо хтось мене спитає, які страви мені найбільше сподобалися в Іспанії, я скажу, що це паелья та тушковані бичачі хвости. Ніколи не думала, що ці хвости можуть бути такими смачними. Отже, потрібно близько 1 кг хвостів, нарізаних по хрящу на 4-5 см частини. Овочі нарізаємо доволі крупно. Нам потрібні 2 морквини, 4 стебла селери, 1 велика цибулина, 200 г томатів, 1 солодкий перець та 3 зубчика часнику. З часнику попередньо видаляємо серцевинку. В миску насипаємо небагато борошна та обвалюємо в ньому шматки м'яса. В каструлю додаємо рослинну олію, розігріваємо і обсмажуємо порційно хвости до золотавої скоринки з усіх сторін. Обсмажене м'ясо перекладаємо в окремий посуд. В кастрюлі обсмажуємо спочатку всі овочі, крім томатів. Додаємо до овочей пів чайної ложки перцю чилі та 1 чайну ложку копченої паприки. Обсмажуємо 2-3 хвилини. Додаємо 2 лаврових листка та томати. Обсмажуємо 3-4 хвилини. Додаємо 240 мл сухого червоного вина та 600 мл курячого бульйону. Перекладаємо хвости до овочей. Рідина повинна покрити всі овочі з м'ясом. Солимо та перчимо. Доводимо до кипіння, накриваємо кришкою та готуємо 3 години у розігрітій до 160 градусів духовці. М'ясо на готових хвостах дуже ніжне, тому обережно дістаємо хвости із кастрюлі. До речі, опис рецепту ви знайдете під цим відео. Овочі з бульйоном пропускаємо через сито, видавлюючи з овочей всі соки.
Соус випарюємо близько 3-4 хвилин до більш густої консистенції. Повертаємо м'ясо та з'єднуємо його з соусом. М'ясо підійде до будь-якого гарніру. Сподіваюся, ця страва сподобається вам так само, як і мені.